А що загорілось? Бо дуже жорстко, диви, весь задок, все згорівше.
Древесний вуголь.
А, уголь.
Не відстоявся, завантажили, почало тліть, але ще я бачу по новинах, що вчасно все це.
О, я тобі скажу, бо уголь, типу, це небезпечна штука. Підтвердіть, хто возить уголь і як його треба возити. Просто виробники угля різні, поняв? І якщо вуголь неправильна технологія його.
Ну, там якась неправильна технологія, дуже завчасно завантажили, бо треба було їхати терміново, а треба, щоб.
І що, хто буде відповідати за це?
Ну, фірма, яка завантажила, буде нести відповідальність.
Ну, мені завжди було стрьомно вуголь возити, коли в нас їздили машинки, але є перевірені.
Да. Але це я в шокі.
Перевірені, і що? Тут все, що, редуктор нормальний буде хоч?
Ні, редуктор нормальний, але підшипники, ступиці дивимося, всі салінблоки міняємо, подушки міняємо, пневматику міняємо, раму будемо чистити, фарбувати, блін.
Оце то заробив перевізник, правда?
О, пневматика. Ні, перевізник, я думаю, що йому все відшкодують. Перевізник.
Ну, але час, розумієш, ніхто не відшкодує.
Хіба час, час.
Оці всі проблеми, ці всі куча питань. От вам перевезення, ще один із варіантів. Так що зважайте і.